Бійці АТО і волонтери з Миколаєва організували відпочинок дітям з Донбасу. Для двадцятьох школярів із прифронтових сіл Волноваського району влаштували тур півднем України. На десять днів у планах екскурсії, відвідини музеїв, зоопарку, дельфінарію, аквапарку. Що у відпочинку особливого, знають наші кореспонденти.
Після приїзду заселення в санаторій з першого ж дня, окрім розважальної програми, заняття з психологом.
Сама программа психологической реабилитации «Дети. Война» направлена на то, чтобы они сами научились справляться со стрессом, в котором живут. И со своим стрессом, и помогать окружающим их людям. Даже вплоть до того, что обученные этим техникам дети, они могут и родителям помогать.
Такі сеанси проводитимуть упродовж п'яти з десяти днів туру, каже Наталя Гусєва. Закріпити результат допоможе активний і корисний відпочинок. Спочатку на черзі відвідини музею суднобудування і флоту, потім Миколаївський зоопарк.
А вот это вот полосатая.
Я не знаю.
Ну, полосатая, как лошадка.
Это лошадка.
Зебра.
Зебра.
Діти кажуть, усе подобається.
Приехал в Николаев первый раз, приехали в зоопарк. Все понравилось, много животных, все разные. Суриката сегодня, да, первый раз.
Суриката.
Очень много впечатлений получил. Э, хорошие тут жители Николаева, с ними приятно пообщаться.
Мне понравилось все, особенно львы, верблюды, тигры, а еще длиннохвостая сова.
Ініціатор туру атовець Ілля Шполянський розповідає, як був на передовій, подружився з тамтешніми дітьми.
Мы примерно, до- примерно пяти месяцев провели в этом селе. А, и дети нас провожали и плакали. Я тогда им пообещал, что мы обязательно с ними увидимся в Николаеве. Это было полтора года назад, в феврале пятнадцатого года. Э, Вот. Ну, когда я демобилизовался с октября месяца, тогда уже как бы эта идея была привести детей, но а, организационно это очень сложно.
Благодарны всем тем, кто принимал самое активное участие и в финансовом положении, и с подвозом. Подвоз решала наша районная, областная районная администрация, оплатили они автобус. Э, Военнослужащие как помогали, так и помогают.
Завтра в програмі краєзнавчий музей, батутний скайпарк і майстер-клас із виготовлення солодощів. А у вівторок усі вирушать в Одесу. Юлія Михайлова, Сергій Осецький. Новини на Першому.